Волають гори, кров'ю политі, підбиті зорі падають униз. В пахкі долоні, зранені і зриті, вдирається голодний шовінізм.
О, курде, бережи свої набої, але життя убивців не щади. На байстрюків свавілля і розбою кривавим смерчем, бурею впади.
Веди із ними кулями розмову. Вони прийшли не тільки за добром, прийшли забрати ім'я твоє, мову, пустити твого сина байстрюком.
З гнобителем не житимеш у згоді, йому панять, тобі тягнути віз. Жиріє з крові змучених народів наш найлютіший ворог – шовінізм.
Він віроломство заручив з ганьбою, він зробить все, аби скорився ти. О, курде, бережи свої набої, без них тобі свій рід не вберегти.
Не заколисуй ненависті силу, тоді привітність візьмеш за девіз. Як упаде в роззявлену могилу останній на планеті шовініст.